Всім доброго дня! Вашій увазі пропонується двохкімнатна квартира по вулиці Урлівській, 12 на другому поверсі 16-поверхового будинку. Ось так у нас виглядає кухня. Кухня велика, плюс-мінус 12 квадратних метрів. Є кондиціонер, холодильник, електроплита, витяжка, телевізор. Ось так у нас виглядає кухня. З однієї сторони, з іншої сторони мікрохвильова піч, то орендаря, вона поїде разом з орендарем. Тут у нас великий балкон ложжя. Вихід виходить як і з... Ну, тут сушка. Вихід як з кімнати, так і у нас вихід з кухні виходить. Так, тут у нас, ходімо далі. Ванна, туалет окремо. Є пральна машина. Ось така у нас ванна кімната. Все чисто, все охайно. Туалет також у нас роздільно. Є лічильники на воду, є лічильники на світло. Получається така прихожа. Велика шафа купе. Кімната. Кімната, яка поменше, плюс-мінус десь 15 квадратних метрів. Також є кондиціонер, є робоча зона, стіл. Тут у нас також вихід на балкон з маленької кімнати. Розглядаємо всі варіанти орендарів. Можна з дітками, єдине, що без домашніх тварин, без котиків, без собачків. Розвинута інфраструктура, поруч супермаркети, школа, дитячий садок, метро, торгові центри. Телевізор, до речі, теж орендарів, він поїде разом з орендарями. Є телевізор трошки попроще на балкончику. Ось так у нас виглядає велика зала, велика кімната. Так що всім гарного дня, гарної оренди. До речі, по розв'язці до метро Позняки або Осокорки буквально 15 хвилин пішки. Все, до побачення.